В нашій задачі йде мова про рух, а отже ми будемо заповнювати колонки швидкість, час і відстань. І йде мова про рух двох автомобілів, тому перший і другий автомобіль. Читаємо питання до задачі. Знайдіть швидкість першого автомобіля. Отже, саме цю швидкість я й позначу через х. Тоді, так як вона на 12 км за годину більша від швидкості другого, то відповідно швидкість другого на 12 км за годину менша, а отже х мінус 12. Ми могли позначити через х швидкість другого автомобіля, тоді швидкість першого була б х плюс 12. Але я все ж таки завжди стараюсь через х позначати те, що питають в умові задачі. Далі, так як автомобілі одночасно вирушили і зустрілись через 2 години, то до зустрічі кожен з автомобілів рухався 2 години. Отже, час в першого автомобіля 2 години, в другого 2 години. Далі будемо шукати відстань, яку пройшов кожен автомобіль. Щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час. Отже, х множимо на 2 буде 2х тут, а тут 2 на х мінус 12. Ну а далі, так як вони вирушили отак от назустріч один одному і зустрілись, це пройшов перший автомобіль, це пройшов другий автомобіль, то разом вони пройшли 416 кілометрів. Отже, ми можемо записати рівняння. 2х плюс 2 на х мінус 12 дорівнює 416. Далі потрібно це рівняння розв'язати. Якщо потрібно написати пояснення до цієї задачі, то воно може звучати таким чином. Отже, нехай швидкість першого автомобіля х кілометрів за годину. Тоді швидкість другого х мінус 18 км за годину. За 2 години перший автомобіль пройшов 2х кілометрів, другий 2, що множиться на х мінус 12 кілометрів. Разом 416 кілометрів. Складаємо рівняння. Отже, далі будемо розкривати дужки. 2х плюс 2х дорівнює 416 плюс 24. Таким чином, 4х дорівнює, якщо ми 416 додамо 24, це буде 440. 440. Щоб знайти х, ми 440 ділимо на 4, і х буде дорівнювати 110. Отже, швидкість першого автомобіля 110 км за годину, і саме цей результат ми можемо записати у відповідь. Відповідь 110 км за годину.
Наступна задача. Перше число на 6 більше, ніж друге. Тому перше число більше, отже, друге ми позначимо через х, наприклад. Відповідно, перше буде х плюс 6. 2 п'ятих першого числа, для того, щоб знайти дріб від числа, ми маємо число помножити на дріб. Отже, 2 п'ятих першого числа ми запишемо як 2 п'ятих від х плюс 6. 2 третіх другого – це 2 третіх від х, 2 третіх х. За умовою вони рівні, тому маємо рівняння. 2 п'ятих на х плюс 6 дорівнює 2 третіх х. Можна розкривати дужки і потім, відповідно, далі робити наше рівняння. А можна зробити спочатку так, щоб не було знаменників. У нас знаменники 5 і 3, тому ліву і праву частини рівняння домножимо на спільний знаменник, на число 15. Запишемо 15 помножити на 2 п'ятих, а тут х плюс 6 в дужках, дорівнює 15 помножити на 2 третіх х. Будемо скорочувати. Тут 15 і 5 скоротимо, 3, і отже 3 множимо на 2 – це 6. 6 на х плюс 6 дорівнює. Тут скорочуємо, буде 5. 5 множимо на 2х – це 10х. Ось уже рівняння, яке не має дробових чисел. Тоді вже розкриваємо дужки. 6х плюс 36 дорівнює 10х. Тому 6х відняти 10х дорівнює мінус 36. Мінус 4х дорівнює мінус 36. Для того, щоб знайти х, ми мінус 36 ділимо на мінус 4. Буде знак плюс, а 36 поділимо на 4, і в результаті ми будемо мати, що х дорівнює 9. Таким чином, менше число, це друге число, дорівнює 9, і ми записуємо у відповідь 9.